Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Традиційно біль і гіркий смуток війни чорним крилом знову торкнувся нашої громади. Під час штурму ворожих позицій в зоні бойових дій обірвалося життя нашого захисника Сергія Миколайовича Сірана. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної та близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав, любив його і шанував. Усією громадою ми сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну-снайперу, який захищав рідну Україну і кожного з нас до свого останнього подиху. Слава Україні! Героям слава!
Янголи наш, герою, рідні, близькі. Коростишівська громада схиляє голову перед подвигом. Друзі, наша єдність, наше порозуміння, наша любов один до одного – це наша сила. Інакше не буде. Зрозуміймо це. Зрозуміймо цю святу жертву. Більше єдності, більше єдності. Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Шановні присутні, я сільський голова Брониківської громади, звідки був призваний на службу Сергій Миколайович. Народився Сергій Миколайович в селі Барвинівка Звягельського району 68-го року. Так сталося, що його виховувала одна мама. Закінчив школу, пішов служити до армії. Після служби армії пішов працювати, працював на будівництві в Києві, там зустрів своє кохання Галину Володимирівну. Разом народили і виховали двойко діток. Але він, так як і ми, кожен із нас не вибирали час і місце, де народитись. Ми народилися в Україні. І по першому ж тільки зову він пішов захищати її. І він не дав свій найцінніший дар, який даний Богом, це життя. За неньку нашу Україну, за нас з вами. Сьогодні небесне воїнство поповнило ще одним нашим земляком. Хочу сказати, що із 22-го року він у нас в громаді 16-й, а із 14-го – 27-й. Я сьогодні щиро співчуваю всій родині, рідним і близьким, Галині Володимирівні, дітям. Низький вам уклін. Прошу, Катерині Володимирівні, перепрошую, Катерині Володимирівні за таку тяжку втрату, тому що сьогодні це велика біда. Біда в кожної родини, якщо із життя йде найрідніша людина. Цьому гору ніяк не можна заладити. Сьогодні Коростишівська земля, омита сльозами, вона сьогодні приймає до себе справжнього захисника, який так боровся за права та свободу її жителів, своїх земляків, за нас з вами. Він любив Україну, любив життя, а загинув у полум'ї війни у свої 55 років. Кричить світ, плаче земля, ридає небо, а смерть сьогодні святкує свою перемогу.
Але рідна поліська земля гордиться своїм сином, адже вона зростила сонячної душі людину, прожиті роки якої залишаться у пам'яті всіх, кого торкнулися промені його серця, на все життя, на багато поколінь вперед. На жаль, словами важко загоїти на серці страшну рану від втрати, важко знайти слова втіхи, коли зупиняється серце. Але всі ми добре розуміємо, людина живе доти, поки її пам'ятають. І найцінніший пошана – це людська пам'ять, яка житиме вічно у серцях рідних, односельчан, у вогні свічки, у молитві, у доброму слові про Сергія Миколайовича. Шановна Катерина Володимирівна, прийміть найщиріші співчуття від нашої всієї Брониківської громади. А вам, шановні люди, я вам щиро вдячна і низький уклін, що ви відклали всі свої справи і прийшли провести в останню путь нашого земляка, віддати останню шану і повагу. Хай нас всіх береже Господь Бог і швидкої нам перемоги. Слава Україні!
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
На кладовище, кладовища.
Від імені Президента України та Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який віддано та до кінця служив ваш чоловік.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.